З тобою Вантуз NEZI. Та сьогодні я б хотів зробити відео про таку круту гру, як Мех Арена. Як ви бачите, тут мене, ну, я зараз відкриваю тут кейси. І да, ви вибачте за мій голос, я просто приболів. Да, ні, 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 мені нічого не треба. Давайте відкриємо спершу контейнери. Так, випадає, ну, так собі, але можна, в принципі, ну, норм. А ну-ка, а ну-ка, ребята, друзі, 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 давайте зараз на нього поставимо цей. Це дуже імба. Плазмаган. Встановлюємо плазмаган один і шукаємо другий плазмаган. Ось плазмаган два. І в мене тепер два робота з плазмаганом. Ну що ж, полетіли. Чекаємо, поки буде гра. Ва-ва-ва-ва. Ну що, друзі, вже гра починається. Зараз я быстренько сяду поудобніше. І почнемо бій. Візьмемо мій мого улюбленого бота. Гоу. Ну, воно далеко поки що. Поки що далеко. Ой. Опа, опа, опа. Лазеры, я их ненавижу. Опа. Хорошо. Вилітай. Хорошо, вбив. Ого, що ж так лагає? Хто там так багато стріляє? У мене енергії мало, друзі. Ой, блін, не попав. Це як танки, друзі, але це роботи тут. Тут набагато інтересніше. Інтересніше. Ай-яй-яй! Все хорошо. Поки що. Все дуже добре. Але я шотний майже, так що мені треба підійти сюди і. Опа! Добре, вбив. І так, друзі. Опа! А ось і бот. Лови. Попав. Так дуже добре. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну, поки що ми трохи проіграємо.
Викидаємо. Добре, вбив. Ідемо по-бистренькому. За ворогом. Ну, мені до нього ще далеченько, так що треба. Огонь! Джгернаут набагато сильніший, ніж ці слабаки. Ай-яй-яй, о, так мене підлічили, кайф. Лови. Вмер. Дуже. От чого я люблю цього робота, бо у нього я на нього поставив отакі от штучки. І тепер він дуже імбовий. З ракетами. Подиш. Ще одного вбив. Ідемо далі. Ось вражина. Викидаємо. Ту-ду. Я вже набитель. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. О! Мене він вбив. У нього такі ж, як у мене, штуки. Добре, беремо цього робота дуже імбового теж. І поїхали. Підлічимо його. Давай, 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 хп, тобі треба хпшка. Огонь! Вогонь! Давай! Добре, вдарили, бог ти мій, ти живий, бро. Ну, погнали. Ні-ні-ні, на мене не треба. Ні-ні-ні, так не ракети! Ой-ой-ой-ой. А, фух, все, я його вбив. Ого, перемога буде! Лідер мій Незік. Дуже круто. Я виграв. Добре, давайте заберемо награди, бо в мене їх вже дуже багато. Города Донгару. І давайте забирати. Перше дербі. Тут дуже багато наград. І всі вони мені треба. О, я зараз Джигернаут, друзі, куплю. Це дуже буде круто. Скажу вам так, друзі, Джигернаут це дуже сильний юніт. Ну, робот.
Забираємо коїни. О, непогано. І добре щоденні. О, я вже багато вже медалі забрав, бачите? Мені за ці кредити я зможу купити щось на Джигернаута. Зараз щось забираю його. Що тут далі? Все. А спорядження ось це. І давайте купимо замість оцього от робота Джигернаута. Ось і мех. А тепер давайте ось Джигернаут. двадцять чотири, я не знаю, що це. Підлагою, звісно, чогось. Опа. Дивіться, це не Джигернаут, давайте Джигернаута купимо. Пдищ. Джигернаут. Це через Джигернаут з Skibidi Toilet, друзі. Так. Давайте забув ти мій. Ось, дуже класно Джигернаут у мене тепер. Давайте відкривати. Опа, і пдищ. І давайте вкачаємо, мабуть, Джигернауту пушки. Все вкачали і самого Джигернаута вкачаємо. Трошки. Пдищ і пдищ. Ще й пдищ. Дуже класно. Блін, друзі, зараз. Добре, друзі, я повернувся. Просто у мене там в Роблоксі в Pet Simulator дев'яносто дев'ять я забув, що в мене там автовідкриття, а тут же нова цей, новий івент. То я пішов, начав автооткривання. О, Next Arena купив. Добре. Якраз, о, кстати, друзі, е, скоро буде відео про Pet Simulator дев'яносто дев'ять. Так що поки що знаєте. Гоу. Давайте на Джигернауті підемо. Так, це у нас що? Це у нас щит. Дуже круто. Зараз я буду. Так, друзі, добре, я тут, і давайте. Захотів на мене напасти, а у мене тепер щит є. Вау, його вбили хтось. Добре, йдемо. В себе повірили. Пів-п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 ів. Розряджаємо.
Темпо бистріше. Пів-пів-пів-пів. Все захватили. Зараз заходимо. І... Опа! Пів-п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 ів. Просто дуже легко вбити їх. Що ти від мене хочеш? О, Джигернаут! Два. Ай, лютую. Хоча це було дуже образливо. Давайте беремо ні, мого любимого бота. <coughs> Ой, боже. Вибачте. І йдемо. Тик-тик, диш, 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 і п'ю! Дуже легко їх вбити зараз, скажу вам так, друзі. Цього добиваємо. А по цьому теж кидаємо свою ракету. Заднього я вбив. О, тут ще один. Добре, мені треба всі ракети. Кидаємо. Дуже легко вбив. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Да ти снайпер, друже, да ти снайпер. Ой-ой-ой. Лови. Вбив. Быстріше, быстріше, будь ласка, будь ласка. Да. І кидаємо. Ідемо домінувати. Ой-ой-ой-ой-ой, лови. Ні, лютую. Ех ти. Хоча ми виграли, це дуже добре. Є. Друзі, третій бій вже, мабуть, був. Зараз останній бій і кінець відеоролику по мех-арені. Забира... Ідемо разом зі своєю командою. Опа. Хто готовий? Я готовий, а ви готові чи ні? Я думаю, мабуть, ви дуже сильно готові. Поставлю. Ну що, друзі, в бій. Ідемо одразу ж на Джигернауті. Одна і та ж карта. Ого. Прикол. Але ж я Джигернаут, я найхуже йду. Ну, ідем. І так, далі, далі, далі. <clears throat> Готовий до атаки. Щит. І... Опа-па-па.
Пам! Ра-та-та-та-та. Дуже легкі. То вони реально мої друзі-анархісти. Пів-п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 ів. Опа, ой-ой-ой, опа, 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 не можеш мене вбити, а зараз можеш. Ой-ой-ой-ой. Ой, зря ти сюди підійшов, друже. А ні. Ой-ой. Треба валити отсюда. Ну добре. Вбили. І його теж. Щит. Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Він занадто далеко був. Все, я здохну. Зараз. Давай! Да, будь ласка, я зміг. Будь ласка, я зможу ще одного вбити. Хоча б ранити дуже сильно. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Да, я Джигернаута, ну, дуже хорошо ранив, так сказати. Таки ще й не вмер все ще. Як його easy вбити, друзі? Я не знаю. Ой-ой-ой, о, фух, мене дуже добре, що мене спасли. А ти... О, лютую. Бо я не хотів, щоб мене вбивали. Йдемо на самому жорсткому роботі і... За один залп вбив. Біжимо далі. Щоб по цьому вже випустити ракети. Опа. Дуже легко видаємо. Та зараз ми, мабуть, будемо шукати друзів наших. Е, стопе! Я не зрозумів. Куди лізеш? А, куди лізеш, а? Да добити його вже. Що, його реально не змогли вбити? О, ура. Фух, давай, давай, давай. Все, їм ГГ. Випускаємо за, за це. Ну, не попав добре. О, друзі, в мене купили всі кейси тут. У мене три чотириста тисяч накопилось. Мабуть, я зміг. Пум, да. Та вбити його вже. Що ти не можеш? Він ж дуже легкий. Це ж ще слабак, мабуть.
Викидаємо отак от. Давай. Попав. Да. Друзі, перемога буде. Путін обкакався. Є. Да? Да. Hunter два, у вас так, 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 ну добре. Ну, добре, друзі. Думаю, непогано ви так зіграли. Все ж таки. Всім гарного. А, ні, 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 стопе, давайте відкриємо контейнер. Опа. Опа, опа. І оцей контейнер маленький. Ну, добре, друзі, всім гарного дня. До побачення.